Вітаю! Мене звати Галина Матвійчук, я співвласник та комерційний директор Любарецького соєпереробного заводу. Наша компанія виготовляє соєву макуху та соєву олію. Ці два продукти широко використовуються у виготовленні кормів для свійської худоби. Тому контроль якості є нашим пріоритетом. Ми нещодавно замислилися про оптимізацію контролю якості показників саме олії на базі заводу і, звісно, звернулися до ХЛР. Я дуже вдячна команді та всім, з ким ми співпрацювали, за професійну допомогу, за кваліфікований підхід на кожному етапі. І, звісно, за те, що ми так швидко встановили CDR, ми придбали саме його, для контролю показників кислотності та перекисного числа. Тому можемо дуже порадити від себе. Звісно, купуйте соєву олію та соєву макуху Любарецького соєпереробного заводу і всю техніку, яка є в ХЛР. У них є навіть столи, які не горять.